В Білгороді-Дністровському поліція та С Б У затримали посадовицю за отримання хабаря. Фігурантка обіцяла послуги з підробки документів для оформлення пенсії місцевому жителю, якому не вистачало десяти років трудового та страхового стажу.
Ціна такої послуги складала чотириста євро. Правоохоронці задокументували протиправні дії посадовиці та затримали її у процесуальному порядку одразу після одержання нею другої частини хабаря в розмірі десяти тисяч двохсот гривень. Слідчі поліції повідомили фігурантці про підозру в одержанні неправомірної вигоди, поєднаному з її вимаганням. Згідно з санкцією частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі сто двадцять тисяч гривень та за клопотанням правоохоронців відсторонив її від займаної посади. Заходи з розкриття злочину проводили слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно зі співробітниками управління С Б У в Одеській області.